Пане голово журналістської спілки, шановні керівники Яворівської землі, нашого національного природнього парку, дорогі солінізанти. Сьогодні перебільшити значимість журналістського фаху в суспільному буті є складно, нереально, бо журналістика із спеціальності сфери гуманітарної політики перетворилася у найвідповідальнішу професію, яка на передовій суспільного прогресу, на передовій економічно-господарського життя задає імпульси для розвитку. Недарма кажуть, що в демократичних державах склалася інституція демократії тоді, коли до трьох гілок влади гармонійно доєдналася четверта влада засобів інформації, яка не тільки відслідковує всю проблематику нашого соціального життя, а в першу чергу стимулює, ініціює до партнерських засад співпраці як діючої влади, так і того суспільства, яке ми прагнемо назвати громадянським. Журналістський фах є унікальний, бо дає змогу консолідувати всі суспільні групи у єдиний неподільний соціальний організм. Кому, як не журналістам, дано доносити інформацію з усіх сфер нашого життя, доносити фахово, доносити у відповідному естетичному обрамленні, деколи краще, ніж це роблять самі фахівці. Тому журналістське дослідження, журналістський пошук так високо поціновується в нашому суспільстві. Львів – це колиска демократії, тому Львівщина має найбагатшу спілку журналістів. Я хочу подякувати пану Ярославу Климовичу за те, що він її розмножив не тільки до таких кількісних параметрів, а й додав особливої якості. Тому львівська журналістика вигідно вирізняється перед іншими організаціями інших наших областей української держави. Хочу зазначити, що роль засобів масової інформації державного характеру є особливо значимою в наш час, коли інформаційний простір пробують перехопити політичні партії, різні політичні сили, рухи, а загалом немає такого політичного об'єднання, яке би ще й не пробувало створити свій сегмент інформації. Тому, властиво, державна журналістика є своєрідним індикатором чистоти збору інформації та її доступу до найширших верств наших громадян. Тому Є дуже символічним те, що нинішнє свято ми провадимо у нашому природничому національному парку, який охороняє довкілля, як і журналістика державна охороняє чистоту нашого інформаційного простору. І тому я вітаю вас за таке рішення і за таку організацію заходу. А загалом хочу подякувати всім львівським журналістам, всім нашим інформаційним об'єднанням за ту важливу роботу, за ту важливу суспільну місію, яку вони виконують, перебуваючи на передовій державного будівництва. Хочу подякувати лідеру журналістської гільдії пану Ярославу Климовичу за те, що він зумів об'єднати коло себе всіх наших львівських журналістів, подякувати тим, хто на передовій журналістського пошуку завжди дотримується високого канону фаховості. Я думаю, що наша журналістика має великі перспективи. Я твердо переконаний, що вдосконалення її роботи як з громадськими організаціями, так і в цілому з громадянським суспільством дасть нові можливості прояву радіо, тележурналістики, я вже не кажу про пишучі, друкуючі та електронні засоби. Загалом хочу привітати всіх від імені Львівської державної адміністрації, зичити творчої снаги, отої впертості та переконливості у боротьбі за інформаційну правду, ну і тих радощів життя, які дарує нам Львівщина, наш національний парк, дарує нам творчий пошук у пошуку істини. Щастя, здоров'я і всіх гараздів!